Всім привіт! Друзі, сьогодні я пропоную вам подивитись на пару отаких чудових раритетних обновок, які нещодавно до мене приїхали. Spyderco Military. Але не просто Military, а Military з C P M чотириста сорок V. А фазу традиційного анбоксингу на сьогодні ми, мабуть, пропустимо, оскільки ці ножі потребували деякого догляду після попередніх господарів, тож треба було трішечки-трішечки привести їх до ладу перед тим, як я хотів би показати їх вам. Ну, хіба що може отак. Скорочена версія. <laughs> Тож подивимося ближче, друзі, на ці чудові олдскульні мілі.
Отже, друзі, маємо сьогодні дві отакі от чудові мілі. І цікаві вони, перш за все, за рахунок сталі, з якої вони зроблені. C P M чотириста сорок V. Наразі ця сталь називається C P M S шістдесят V. І це одна з перших суперсталей, які взагалі використовував Spyderco у виготовленні своїх ножів. От. V в назві цієї сталі означає ванадіум, і в сталі, яка на клинках цих ножів, є п'ять з половиною відсотків ванадію. На той час це досить вагомий показник. І я вам скажу, що точити цю сталь, ну, от, щоб нормально її загострити, це досить непросто. І на той час, коли випускалися ножі з цієї сталі, от, були досить, ну так скажімо, значні проблеми в обробці її, а саме навіть не у виготовленні клинків, а у ну, загостренні, так би мовити, клієнтами. Тобто користувачі цієї сталі скаржилися на те, що досить важко її заточити. Хоча е, тримає заточку вона дуже гарно і дуже довго. От. Тому е, свого часу від цієї сталі і відмовилися. Хоча це не зменшує її переваг. От. І наразі, е, якщо знаходити отакі от <laughs> екземпляри, то е, варто їх таки взяти і е, мати у користуванні або просто у колекції. Тож, Military. Ці два ножа були випущені у дві тисячі другому році. Це можна зрозуміти, перш за все, по цьому напису на клинку Military, хоча такі написи робили з дві тисячі першого по дві тисячі четвертий роки. От. Але, але якщо взяти каталоги Spyderco з дві тисячі першого року, там ще Military напис і сталь, і місце виготовлення зроблені прямо на клинку, як анонсую, ми скоро з вами побачимо. От. А з дві тисячі другого року а, Напис вже отакий зроблений лазером. І, до речі, навіть Глесер писав на Spyderco форумі, що вони у цьому році змінили свій алмазний гравер на лазерний. Ну, от. І тому в дві тисячі другому році почали отак от робити надписи Military на клинку і новим шрифтом. От. А в дві тисячі третьому році також точно такий напис, але з цього року вже використовується сталь C P M S тридцять V, ну, яка найбільш поширена наразі і зараз. От. В тому числі на моделях Military. От. Тож, логічно виходить, що отакі от Military з C P M чотириста сорок V виготовлялися тільки один рік у дві тисячі другому році. От. Тож, на сьогоднішній день це вже <laughs> досить вагомий раритет. Окрім цього, серейтерні, ну, як я от зараз бачу, це щось таке в них є. Тобто гарні плейнові, гарні, але от серейтер, <laughs> а комбінована заточка — це взагалі клас. От. Такі от чудові мільки сьогодні. Раритети з минулого. C P M чотириста сорок V. Клас. Ну, чекаємо наступну. <laughs> Що ж, друзі, на сьогодні на цьому у мене все. Традиційно дякую вам за увагу, всім, хто подивився цей ролик. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре і всім пока.